Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Культурне життя міста не стоїть на паузі попри війну. І сьогодні в нашому полі зору прем'єра, що відбулась в Запорізькому муніципальному театрі «Дім актора». Це вистава про кохання «сто хвилин на двох». У нашій студії акторка та режисерка театру Олена Павлухіна, а також хореограф-постановниця Євгенія Царегородцева. Ми дізнаємось про ідеї, які стоять за цією постановкою, про творчий процес і багато інших цікавих деталей. Вітаю вас, пані.
Доброго вечора.
Доброго дня.
Отже, Олено, Євгенія, розкажіть, будь ласка, про концепцію вистави «сто хвилин на двох». От які основні ідеї хотілося вам донести до глядачів?
Ну, мабуть, почну я.
Хто почне?
Давай.
<laughs> Хоча спочатку ідея створення вистави належить Жені, але сенси вже довелося якісь вкладати, мабуть, здебільшого мені у цю виставу. І її оприділили як мелодраму, але мені дуже важко назвати це мелодрамою, тому що саме якісь ідеї і акценти розставлені, я б назвала це більш якоюсь науковою фантастикою, <laughs> ніж мелодрамою.
Чому? Угу.
Тому що лінія кохання, вона як споміжна.
Угу.
Вона допомагає нам зрозуміти квантові теорії фізики, <laughs> як існує людина у всесвіті, чи існують паралельні світи, та чи можлива взаємодія з ними, як розвивається життя людини і як рішення людини впливають на її долю в подальшому, і який спектр вибору взагалі є у людини.
Ого.
То
Тобто це про подумати.
це дуже-дуже про глибоко подумати.
Да, сто відсотків про подумати.
А все ж таки ви показували це через кохання. І основною і темою, ідеєю спочатку було, я так розумію, власне, кохання, раз це вже мелодрама, і потім ви додавали сенси. Чому було вирішено саме цю тему взяти? Ну, я знаю, що у вас багато різних, ви і про постаті цікаві українські розповідаєте, а тут кохання.
Спочатку просто була ідея, м, у нас є в команді танцівник хлопчик, от, і м- мені хотілося, щоб ми щось в парі з ним зробили, потанцювали і так далі. Тому кохання було тільки тому, <laughs> що най, ну, перше, що відбувається, якби коли ти думаєш про дівчину і хлопця, це кохання.
Угу.
От, і спочатку це мало бути виключно танцювальна якась історія, от, а потім якось е, я поговорила з директором, вона запропонувала мені цю п'єсу, от, і так і вийшло про кохання.
То ви спочатку просто хотіли з людиною попрацювати, а потім народилася...
Попрацювати, да. Мені було цікаво потанцювати, ми імпровізувати з ним вдвох любимо, от, і тому мені хотілося попрацювати з Денисом.
Угу.
Да. І так, і...
Спочатку з'явилось кохання до, до пластики, а потім вже...
Да, і ми мали бути, спочатку були ми двоє, а потім воно так оп, розширилось і все. Ну, я, мені дуже подобається, що так все склалося.
Ну, ви ускладнили трішки тему кохання, темою вибору, квантової фізики і паралельних світів. От, можливо, з якимись викликами зустрічались під час роботи над постановкою. А що складно було?
Ну,
Ну, якщо можна, я б сказала, що це не ми ускладнили, що у п'єси є автор.
Угу.
Це британський драматург Нік Пейн. І саме він закрутив <laughs> цю історію, і саме він ускладнив наше і до того непросте життя.
Угу.
Але мені здається, що це, по-перше, і п'єса на виріст кожному, хто грає у ній, і навіть музикантам, тому що дуже плідна взаємодія з ними відбувалась через те, що їм потрібно було навіть і вчити текст п'єси, щоб знати, де вони вступають своїми партіями, де ні.
Угу.
Тобто ми прожили такий плідний процес підготовки з інтригами, скандалами і розслідуваннями.
Угу.
Але це було в задоволення, по-перше. І чому тема кохання? Мабуть, тому що кохання – це те, що відрізняє людину від будь-якої іншої біомаси. Це здатність дійсно відчувати кохання.
Угу. Зрозуміло. Ну, це був новий досвід у певній мірі. Ну, деякі моменти, от те, що ви розповідаєте і про музикантів, яким довелося вчити репліки.
ну, про музикантів для мене був новий досвід, тому що, ну, тут <clears throat> багато тексту, тут велика, ну, акторська складова. І, наприклад, я не грала, ну так багато. Я трошки грала в Лігу сміху, але таких великих форм не було. Денис не грав і не розмовляв.
Угу.
От, і тобто там багато для кого <laughs> це був прям сильно новий досвід.
То ви з Денисом, ви хореографи, танцюристи.
Ну, ми танцівники, да.
Угу.
Е, от.
А тепер актори.
А тепер трошки актори.
Повноцінні, у повній мірі.
Да. В цій виставі, да.
А у вас головна роль, я так розумію, Євгенія?
Ну, я б не сказала, що там у когось прям є е, суперголовна роль. Це от, як знаєте, в серіалі «Друзі», вони вже там, ну, по суті, вони всі рівно, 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 ну, так тут теж багато головних героїв.
Ну, там просто багато головних героїв. Угу.
Шість, да, шість.
Шість головних героїв, і ви одна з них.
Да.
Кохання ваше там в п'єсі?
Та і моє.
І чи у кожного з цих героїв своє кохання?
Ми якби одна ж пара, ми граємо одну пару, просто в різних всесвітах.
Просто, ну то трішки поясніть, ви е, пара, от щоб зрозуміли люди концепцію, тому що ви так заінтригували.
Є пара Маріанна і Роланд.
Угу.
Між ними виникають певні почуття, хоча вони, мабуть, би могли б ніколи не зустрітись, тому що він бджоляр, це своя така тема, а вона космологиня.
Угу.
Вона займається космосом. І під час розвитку їх любовних пригод автор дає змогу побачити, як могли б розкриватись ці відносини у різних світах, у різних ситуаціях, якби е, хтось з пари поступив саме так, куди б це призвело.
Угу.
Або якби там є і тема зради, є тема і кохання чоловіка до дівчини, яке невзаємне, є кохання дівчини до чоловіка, яке невзаємне. Тобто це ніби такі різні, різні, різні варіації одних і тих самих стосунків.
Ну, тобто людина, люди познайомились, закохалися, і вони в певних періодах приймають якесь рішення, і ви потім показуєте, що було б, якби це було рішення прийняте або не прийняте.
Якби
Отак все зрозуміло.
так, так. Так.
Ось чому тут квантова фізика і паралельні світи, і чому так багато акторів.
Так.
Чи це не багато, шість? У вас були і побільше, так.
Це невелика частина нашого колективу, але, в принципі, для, ну, прем'єра відбулася на, в театрі Він на Хортиці.
Угу.
І, ну, це достатня кількість для такої малої камерної сцени, тим паче там ще є два музиканти, це Віталій Удот і Роман Пригородський. Тобто простір театру, він був заповнений повністю <laughs> героями, музикою.
Угу. Були якісь особливі моменти під час репетицій, які от залишились в пам'яті, можливо, щось зворушливе або смішне?
Не прям під час репетиції, перед вже підготовкою.
Курйозне? Угу.
Ой, ну я просто, мені треба так спокійно готуватися, я намагаюся в себе не впускати ем, хвилювання, а Денис, він у мене ходив. Женя, так, текст повторили, текст повторили.
Угу.
Ну, таке, да, ми з Денисом дуже сильно сміялись, бо він...
По-різному проживаєте емоції.
Да, да.
Угу.
Хтось там йогою займається, е, да.
А, до речі, як ви заспокоїтесь, як ви не впускаєте в себе хвилювання? Це вже у вас з досвіду танцювального чи вже от набутий зараз, як акторки?
Ну, і мені здається, що хвилювання, воно все одно є завжди. Скільки б я навіть там, як танцівниця, не виходила, завжди абсолютно є хвилювання. Но я зазвичай більше прислухаюся до музики і щось так трошечки імпровізую, і за рахунок того, що я прислухалась до музики, в мене інші думки трошки відпускають. Але хвилювання все одно завжди є.
Угу. Просто робите свою роботу.
Але з хвилюванням, на адреналіні трошки.
Правильно, так, хвилювання. А які от елементи, можливо, хореографії відіграють ключову роль у виставі? Як взагалі поєднується танець і акторська гра? Це ж теж і режисура окремої потребує, не просто люди вийшли і щось розповідають з певними жестами, мімікою, інтонацією. Тут танець.
Ну, як для режисури, я скажу, що пластика, вона навпаки надає більший спектр можливостей.
Угу.
І тому я з задоволенням прийняла пропозицію попрацювати над цією роботою, тому що це незвично, це не просто актори, які Виконують мізансцени і емоційно відіграють. Це якраз такий гармонійний синтез, коли ти передаєш емоції не тільки голосом, не тільки якимись акторськими навичками, а коли ще треба гармонійно туди вписати і пластику. Ну, я думаю, що нам це вдалося дуже і дуже. Тобто переплетіння дуже гармонійне, і за це окрема дяка <laughs> Жені.
Угу.
Ну, насправді, ні, тут прям був м- меч по роботі з Альоною, тому що було часто таке, що там ми щось ставимо, і Альона прям як хореограф просто прям каже, оце ви мені зробіть.
Угу.
І ми це робили.
Угу.
Тобто танці е, ну, ставились не, не так, що просто там прийшов, заготовив, поставив. Ні, такого не було. Все було на місці, і дійсно там Альона могла сказати, мені треба отак, отак, отак. І тоді так, так і робилося. Або я могла там почути музику, і від музики у мене вже народжувались, ну, там якісь рухи певні, які будуть в виставі.
А як ви, от, Олена, з танцем потоваришували? Ви просто от відчували, що отут потрібні саме ці рухи, наприклад, чи ці елементи? Чи десь щось піддивлялися і думали, о, угу.
І десь щось, ну, по-перше, акторська професія, вона ж не працює окремо від танцю, нас все одно навчають цьому. Тому я не скажу, що я була по життю десь окремо.
Але це не так глибоко в танці.
Звісно, там доводилося десь щось піддивитись, але я знала, що Женя мене дуже тонко відчуває, і я ніби так робила якусь режисерську задачу, що мені тут треба, наприклад, перебіг часу відобразити, що минуло там п'ять років, як люди розбіглись і десь вони були по світу і знову зустрілись. Тобто такий хореографічний етюд, і Женя дуже прям те, що треба, те й робила.
Євгенія, це повністю ваше авторство хореографія? Ви хореограф-постановник цієї вистави? Чи ви спрацювали з кимось?
Ну, я б сказала, що все одно, ну, щось своє б хтось привносив завжди.
Угу.
Е, ну, по-перше, мені, я навіть коли з дітьми працюю, мені подобається, коли вони додають якісь свої рухи, які їм близькі. Так тут так само, якщо людині близький цей рух, і він такий, ну от я прям тут це відчуваю, то чому це не поставити?
Угу.
От, наприклад, підтримки. Я могла сказати, ой, ну мені от хотілося б чогось такого, і там пара могла сама це вже зробити, сама винайти. Тому, ну, я не можу сказати, що я прям повністю прийшла, поставила.
Угу.
Тут не як з чотирирічними дітьми, <laughs> коли, коли ти їм все-все-все показуєш. Воно все одно всі в симбіозі відбувається все.
Олена, а не важко було працювати? Ну, ви, наприклад, можливо, я не знаю, можливо, вже працювали з танцівниками, як з акторами, але ж я так розумію, що здебільшого у вас Підопічні ж це ж <laughs> актори, ті, кому ви ставите постановки.
Ну, як сказати, для мене це саме і був новий досвід, тому що довелось у зжаті сроки дуже швидко навчити їх і розмовляти, відчувати, реагувати, не перегравати.
Ось так. Угу.
Дуже довелось багато якихось речей, але вони всі дуже талановиті, і вони як, як губка дуже всотують швидко і дуже свідомі, тому, мабуть, у нас все і відбулось.
Угу.
Звісно, так довелось трошки більше сили часу цьому приділяти, деяким таким тонким моментам, котрим вони не навчені, але я вам скажу, що за ці, ну, мабуть, скільки з весни, десь якимись шматочками ця робота робилась, але за півроку це дуже великий-великий такий крок для них.
Угу.
І я вважаю, що вони, певно, що вже стоять на одному рівні з професійними акторами.
Угу. А ви як оцінюєте е, свою гру, себе е, у якості вже не танцівника артиста, а от актора, який говорить не лише тілом?
Ну, м, важко трошки є.
Ну, чи було вам складно?
Тож трошки є проблеми з оцінюванням себе.
Давайте не будемо оцінювати. Добре, не будемо оцінювати.
Е, так. Я в цілому скажу, як мені було. Мені дуже сподобалось.
Угу.
Ну, по-перше, мені сподобалось з Альоною, як з режисеркою. Я з нею працювала як хореографка просто до цього, і це одне. А тут я ж як акторка, типу, вперше працювала. Мені дуже сподобалось, було комфортно. Майже все зрозуміло було, ну, в плані по задачах. Може, не з першого разу, але зрозуміло. От, ну, мені дуже подобалось. Мені здається, що е, ну, більшість танцівників, ми ж все одно, коли танцюємо, ми щось граємо по емоціях, так, ти просто не розмовляєш.
В образі, так.
От, і мені здається, що більшості танцівників завжди хочеться. Ну, от я там з дитинства хотіла, наприклад, е, щось там грати, вступити на акторське.
Угу.
Ну, не склалось від початку на акторське вступити. По- по-іншому повернулось життя, от, але все одно привело до цього.
Угу.
Е, можу сказати за Дениса, що він там, е, ну, він нервував спочатку, бо він та погоджувався танцювати від початку, а потім, а потім з'явились слова.
Угу. А тут говори.
Да, але от е, потім, коли вже все пройшло, він сказав, ой, мені б ще щось такого хотілося. Тому я думаю, що, що всі задоволені результатом. Я могла там, у мене, наприклад, свої таракани, я можу думати, що в перший день мені не сподобалось, в другий день сподобалось, але в цілому стопроцентно сподобалося точно всім все.
Угу. Угу. А глядачам, от які ви емоції сподівались викликати у глядачів під час перегляду, і вдалося це вам, на вашу думку?
Ну, як і сама п'єса, мій задум був дуже Многозадачний.
Mm.
Тобто я не хотіла жодним чином викликати якогось співчуття, як це завжди робиться в мелодрамах, тому що це життя, це буденність, і в наших реаліях ми стикаємось з дуже страшними речами по життю і з дуже великим вибором по життю. І мені хотілося, щоб люди, сприйм... переглянувши цю виставу, більш філософсько почали ставитись до свого життя. Щоб вони, по-перше, почали отримувати задоволення від кожної миті.
Mm.
І задумались про те, що кожне їх рішення, воно дійсно десь відображається на квантовому рівні, і десь спогад про нас буде тривати вічно. Тому треба, треба жити це життя.
Це ви хотіли, щоб так і глядачі так сприймали, і вдалося, на вашу думку, бо відгуки, які чули?
На мою думку, так. Мені здається, що вдалося. Тому що виходять замислені, але з легкістю. І це викликає дуже багато розмов у людей.
Да, це правда.
Вони дуже ще на наступний день обговорюють і намагаються ті приховані сенси усі віднайти.
Обговорюють.
Тому я думаю, що процентів на дев'яносто нам все вдалося.
Це маленька, маленька зала була, маленька вистава, тобто не, невелика сцена.
Ну, якщо ви бували в просторі театру Ві, він у нас дуже трансформується.
Камерний зал. Так. Угу.
Тобто у нас була зайнята і вся площина сцени саме, у нас була зроблена конструкція ніби такого пандусу, але, можливо, це якийсь такий, як я називаю його, <laughs> злітна смуга.
Угу.
Тобто дуже багато сенсів в декораціях, їх було мінімум. Декорації саме це був тільки пандус і куб світлодіодний, який відігравав дуже багато локацій. Це там була і вулик, і кімната, і якийсь простір іншого світу, котрий для когось доступний, для когось ні. Тобто на такому мінімалізмі нам вдалося створити щось космічне.
Ну, а, власне, аншлаг був?
Аншлаг був у другий день, да, прям був.
Угу.
Скільки? дев'яносто вісім?
Ну, на жаль, так, нам доводилось навіть відмовляти людям, тому що
сто? Да.
Не вистачило квиточків
<laughs> не вистачає
Зала маленька.
людям.
місць.
Ну, мені Альона на початку казала, що, може, давай, подивись на інший зал, але у мене є проблема, я настільки люблю простір театру. Він для мене такий гарний і якось, як, знаєте, коли уявляєш собі, ну, якось картинками, ти, ти ж уявляєш, да, я постійно там все уявляю, <laughs> тому, тому так, тому, да, на, ну, от сто, сто людей, дев'яносто
Угу. Як це буде виглядати так?
Так, так.
вісім.
Ну, дев'яносто вісім, але там були і приставні стільці.
Ну, да, приблизно на сто глядачів ця вистава.
Ну.
Ну, це була прем'єра.
Так.
Два дні показували цю виставу.
Так.
І з огляду на те, що не всі потрапили, не всім дісталися квиточки, хто бажав, буде ще.
Планується, але не так швидко, <laughs> як хотілося б глядачу, мабуть, тому що у нас дуже-дуже багато планів саме у домі актора на найближчі місяці навіть. Тому я дуже маю надію, що хоча б до Нового року ми ще одні вихідні хоча б відіграємо, щоб потрапили дуже багато бажаючих.
Ще разочок, да.
Ну, тим паче, знаєте, як жага виникає вже після передивляння історій, відгуків.
Угу.
Тому, я думаю, обов'язково до Нового року треба слідкувати за нашими анонсами. Будемо старатись.
А що у планах? До Нового року, я так розумію, насичений графік у вас дуже.
Вони в нас просто космічні плани <laughs> з космосу почали свій сезон в цьому році. Ну, по-перше, хотілося б запросити всіх на виставу «Як то склалось, як то сталося, що все склалось», яка відбудеться двадцятого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль.
Угу. У рамках Гогольфесту.
Так, на сцені П К «Титану».
Угу. Угу.
Ось. Теж можна подивитись більш детально в анонсах наших театральних усіх платформ, і театру танцю, і театру Вій, і те, що нас об'єднує Дім актора.
Ну, це, те, це ось найближче.
Це найближче, так.
Просто щоб да. Да.
Потім так трошечки привідкрию завісу, ще не було розпочато рекламної кампанії, але планується проведення фестивалю саме від Дому актора. І це буде відбуватись у листопаді, в перших числах листопада.
Це вже дуже скоро.
Це вже дуже скоро.
Де афіші?
І, так, і це буде відбуватись з сьомого по десяте листопада.
Так.
І дуже-дуже ми цікаві, цікаві вистави плануємо привести, це цікаві перформанси. Тож таку затравочку дам, а ви слідкуйте. Ну і, звісно, вже розпочалась робота над великою масштабною проєктом. Раз на рік ми видаємо такий спільний величезний продукт.
Угу.
І актори, і танцівники, і залучені різні зірки, <laughs> і режисери.
Що це за залучені зірки?
І ми Є
Ну, є ще оркестр, я знаю.
Оркестр.
Угу.
оркестр, так, і це має бути дуже цікавий, цікавий проєкт. Хореограф,
Е, Анатолій Сачівка.
так, я знаю, що він дуже цінується в хореографічному світі.
Ну так, так, це крутий прям хореограф. От, і ще там, ні, це ще там станцюють всі, хто, хто танцівники, вони знають, а особливо якщо приблизно мого віку, то там взагалі точно знають, бо ми всі слідкували, і є така команда Apache Crew, от, і він якби, ну, як головний, <laughs> от, там, ну і це прям, це прям круто.
Не місцевий? Ого. Угу. Ну, раз на рік це на що буде схоже? На Івасюка?
Ну от, за масштабом на Івасюка.
Угу.
Але буде зовсім інша історія. Але режисеркою цього проєкту також буде Марічка Власова, яка була і режисеркою Івасюка.
Це Івасюка.
Ну, вона вже вдос...
Має досвід симбіозу.
має досвід зібрати цей, <laughs> це все докупи, усі винтики.
Да,
Тож до Нового року в нас вже таких, бачите, три величезних проекти, які треба реалізувати, знайти на них час, сили.
Це те, що у планах, але ще от, ну, не до кінця готове, я так зрозуміла, що ще над ним належить працювати.
Так.
І це оця велика вистава, це знову буде постать якась цікава українська. Ну,
Це буде багато постатей, цікавих України.
не, не одну будете брати історію.
Не одну, не одну. Це буде, е, як би так і сказати, не сказати, це буде присвячено розвитку України.
Угу. Ну, я маю здогадки, але не буду говорити, <laughs> раптом вгадаю.
Потримаємо інтригу і дамо можливість представити цей проєкт авторам і їх творцям.
Так. Угу. А як щодо представлення різних ваших проєктів, наприклад, і цієї вистави «сто хвилин на двох» в інших містах? Наприклад, в Дніпрі. Знаю, що є досвід дому актора, ви їздили, показували, вас там дуже гарно прийняли.
Ну, насправді, і зараз навіть ведуться переговори. Ми не тільки в Дніпро в минулому сезоні їздили, а й в Луцьк. Ну, я їздила зі своєю моновиставою.
Угу.
І співпраця у нас так склалась дуже добре. І йдуть перемовини не тільки про сто хвилин для двох, а й про Шеву Фореву. Тобто ми плануємо якраз на кінець грудня або початок січня зробити собі такий тур <laughs> до Луцьку і потішити тамтешнього глядача.
А як щодо фестивалів, от зараз Гогольфест у Запоріжжі, це дуже визначна подія для нашого міста, і ви плануєте ще фестиваль, тобто повертається, можна сказати, що до Запоріжжя фестивалі?
Ну, тому що народ зголоднів, як то кажуть, і це дуже круто, що його Гогольфест вирішив проводитись у Запоріжжі, не побоялися, як дуже багато хто не хоче сюди їхати просто через страх обстрілів.
Угу. Угу.
Але Гогольфест, бачите, сміливі, і ми приймаємо в ньому участь роботою Тетяни Тізенберг, яка була представлена наприкінці минулого сезону. Саме як то сталося, як то сталося, що все склалось.
Стало, що все склало.
Угу.
Така скоромовка собі <laughs> трошки заважка. Ось, ну, і ще раз хочеться запросити всіх не, не тільки на цю виставу, на усі вистави Гогольфесту, тому що це завжди розвиток, подивитись на те, що відбувається поза межами твого простору і твого театру.
Дуже дякую вам за цікаві розповіді та натхнення, яким ви з нами поділилися. Це були акторка та режисерка театру Олена Павлухіна, а також хореограф-постановниця Євгенія Царегородцева. На все добре, до нових зустрічей.